Алло, да, Олексій?
Да, я.
Е, я хотіла уточнити, м, а де замовляли перевірку, в якому місці?
Яку? А, ви за поліграф?
Так, так.
А, е, ми хотіли, ми звернулися в Всеукраїнську асоціацію поліграфологів, там мені виставили тисячу доларів. Потім я звернувся в фірму поліграфологів теж на Хрещатику, там а, вони відмовились, сказали, типа, ви дуже креативна публічна людина, ми боїмося перевірок влади потім після проходження у нас поліграфу. Так і сказали мені.
М, Ну, то ви десь е, домовлялися, тобто оцей телефон ви десь...
Так ніхто мені поки що, по- поки що ніхто мені так і не може дати, е, ну, якби добро на те, щоб я просто пройшов поліграф і а, опублікував відео.
А де ви хочете його опублікувати?
У себе в соцмережі, в Фейсбуці, в Ютубі.
Ну, а для чого це вам?
А тому що у нас хватає придурків, які називають мене колаборантом, шахраєм. Я, я публічна людина, я волонтер, я журналіст, я голова благодійного фонду. Я хочу пройти поліграф для того, щоб сус- нормальне суспільство знало правду, а брехливе суспільство хай е, слухає, а не обзивають мене.
Угу. Тобто це ви ще, ви ще ніде не замовляли, так? Я...
Ні, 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 ні.
Угу. Тобто ви по Києву, е... ви самі знаходитесь фізично в Києві і хотіли би пройти.
В Києві, да, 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 на Святошино, да, знаходжуся. Я можу під'їхати до вас, або можу.
Але які у вас, е, ну, скажімо так, е, на які питання?
На...
Ви самі будете складати ті питання, які ви хочете, так?
А, к- да, ви скажіть мені, яка кількість потрібна.
Пройти?
Я так розумію, треба якось, типа, вибрати одну тематику, чи можна різні питання?
Ну, бажано так одну, якщо вас в чому звинувачують хоча б.
Тобто одна тема, якщо, да, якщо мова йде про волонтерську, скажімо так, діяльність, тобто там і патріотизм, і фінансове шахрайство, то воно такі питання будуть стояти, що воно, в принципі, буде одної теми.
Угу.
Хорошо? Так можна?
Я зрозуміла. Давайте тоді, е, Олексій, я ще з'ясую з нашим куратором і вам або перетелефоную, або я вам ще раз на- наберу.
Да, хорошо. Добре, дякую.
Добре?
Дякую вам, дякую.
Угу.
Угу.
Дякую тоді, да, до зв'язку.
До побачення.